Вітаю на уроці музичного мистецтва. Тема наступної розповіді – народна пісня «Душа народу». Мета інформаційного блоку – ознайомлення з особливостями українських народних пісень, а також розгляд їх розмаїття.
Музики йдуть!
У кожного народу є своя унікальна музика, народна. У ній відображається його історія, традиції, культура. Не менш унікальним феноменом, який супроводжує людину протягом усього її життя, є народна пісня. Немає жодної людини, яку б з дитинства вона не чарувала. Починаючи від материних колискових, народна пісня сповнює наше життя ніжністю, розповідає про історію народу, відкриває перед нами світ. У піснях оспівані неповторні пейзажі рідної землі, її тополі, явори, смереки, зорі, стежечки-доріжечки. У перлинах народної творчості звеличено працю, засуджено ледарство, черствість, байдужість. Прославлено в піснях щедрість і гостинність нашого народу. Пісня супроводжує український народ протягом усієї історії його існування. У часи розквіту та занепаду, під час важких випробувань війнами, бідністю, національного гніту, народна пісня допомагала людям. У ній пам'ять про визначних історичних діячів, про минуле, щирі почуття. У радісні хвилини життя, при народженні немовляти, хрещенні, весіллі, на будь-яке свято пісня неодмінно лунала, зігріваючи душу та піднімаючи настрій.
Ой, під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як із ягодою. Стояв старий з молодою, як із ягодою. І просилася, і молилася, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять.
Пісня допомагала в праці та в дорозі. Мабуть, така співуча в нас українська душа. Є давня легенда, пов'язана з пісенністю українського народу. У ній розповідається про те, що Господь обдаровував усі землі світу багатствами, тож українській землі, яка постала перед ним останньою, не залишилося нічого, окрім народної пісні. Мабуть, ця легенда виникла в часи великих бід, що випали на долю нашого краю. Та пісня, пообіцяв Господь, допоможе людям пережити всі лиха, ще й нестиме радість і світло. В українських народних піснях живе вся історія нашого буття. У них і кохання, і побутове життя, і праця, і військова слава. Українські пісні надзвичайно мелодійні, щирі та прості. Вони нікого не залишають байдужими. Незважаючи на те, що багато з них народилися з болю, вони несуть світло та свято життя. У наших піснях немає жорстокості, агресії. Навпаки, прагнення щастя, любові, добробуту, гумор, що найкраще характеризує національні риси нашого народу. Без рідної пісні, як і без рідної мови, людина не може висловити своїх почуттів. Пісня увібрала в себе найніжніші почуття кохання і розлуки, гіркої долі і смутку, радості і печалі, оповідаючи про життя людини. Українські пісні вражають своїм безміром і величчю, своєю тематикою. Жартівливі, календарно-обрядові, історичні, родинно-побутові, суспільно-побутові. І кожен вид має безліч підвидів. От хоча б взяти обрядові пісні. Вони поділяються на колядки, щедрівки, веснянки, жниварські, русальні, купальські, весільні, голосіння. Усі пісні надзвичайно мелодійні, чарують красою образів, пахнуть весняними дощами, запашними чорнобривцями, духмяним хлібом. Неповторність української пісні лікує душу і серце. Народну пісню треба берегти, бо в ній невичерпні багатства душі цілого народу. Краса пісень сприймається душею. У цих словах втілено глибокі почуття любові до батьківщини, і саме тому народна пісня є безсмертною, як і сам народ. Можливо, саме тому пісню називають душею народу.
У давні часи пісні не записували, а запам'ятовували і передавали з уст в уста. В наш час збирачі фольклору записують народні пісні, слухаючи, як їх виконують народні співаки і співачки. Так з'являються нотні збірки народних пісень, з яких сучасні люди можуть дізнатися про побут, родинне життя, традиції і обряди будь-якого давнього народу.
Канареюшка, Роман Косига в'яже, Катерина загріба, Грицько волина кува, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Та прийди, Грицю, у неділю, та дам сорочку житанку й білу, соловею саду.
Народна пісня є популярною і в наш час. У різних країнах проводяться чемпіонати з фольклору, на яких виступають музичні колективи і виконують народні пісні своєї країни. В Україні проводиться фестиваль з фольклору «Єврофольк Україна», що об'єднала дорослих і дітей з усіх куточків України. До вашої уваги для прослуховування народна пісня «Дівка в сінях стояла». В інформаційній розповіді згадувалися деякі види пісень – це історичні, родинно-побутові, жартівливі, календарно-обрядові. Визначте, до якого виду належить пісня «Дівка в сінях стояла».
Дівка в сінях стояла, до козака моргала.
Ти, козаче, ходи, мене вірно люби, серце моє, серце моє.
Серце моє, як до тебе ходити, тебе вірно любити. В тебе батько лихий, в тебе батько лихий, серце моє, серце моє.
Батька вдома немає, на весіллі гуляє, а ти, серце, ходи, мене вірно люби, серце моє, серце моє.
Серце моє, як до тебе ходити, тебе вірно любити. В тебе мати лиха, в тебе мати лиха, серце моє, серце моє.
Мами вдома немає, на хрестинах гуляє, а ти, серце, ходи, мене вірно люби, серце моє, серце моє.
Серце моє, як до тебе ходити, тебе вірно любити. В тебе песик лихий, в тебе песик лихий, серце моє, серце моє.
Я собаку прив'яжу, їсти пити положу, а ти, серце, ходи, мене вірно люби, серце моє, серце моє.
Серце моє, як до тебе ходити, тебе вірно любити. В тебе котик лихий, в тебе котик лихий, серце моє, серце моє.
Котика я зачиню, їсти пити положу, а ти, серце, ходи, мене вірно люби, серце моє, серце моє.
Серце моє, як до тебе ходити, тебе вірно любити. В тебе миші лихі, в тебе миші лихі, серце моє, серце моє, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Як мишей ти боїшся, на воротах повішся. Тьху, слизи пропади, більш до мене не ходи, цур тобі пек.
Цур тобі пек.